Я думаю, для вас це дуже знайома поза. Ви багато проводите ось так часу. І знаєте, в чому є велика проблема? У вас дуже напружені грудні м'язи. Ви постійно знаходитесь в ось такому положенні. З цим потрібно щось робити, інакше ваша постава буде тільки псуватись постійно. Зараз покажу, що потрібно робити. Додаємо трошки для ковзання масла або крем. Починаємо просто з звичайних масуючих рухів, нічого особливого, пропрацьовуємо так декілька хвилин. Ось такі ковзаючі рухи. Ми постійно потрошки нарощуємо силу, ми ковзаємо по ходу м'язових волокон. Кожен раз трошечки сильніше притискаючи. Наступний рух. Ми беремо руку ось таким чином, робимо ротацію і при цьому ковзаємо. Далі беремо руку ось таким чином і будемо тиснути на грудний м'яз достатньо сильно і при цьому відводити руку. Тобто ви руку відводите, у вас розтягуються м'язи, але при цьому ви сильно притиснули грудний м'яз, і він у вас під пальцями розтягується і мобілізується м'яка тканина.